Добрий день, шановні глядачі дев'ятого каналу. Сьогодні у нашій студії директор та художній керівник Дніпровського академічного театру драми та комедії Сергій Мазаний. Вітаю вас, пане Сергію, у нашій студії.
Вітаю.
А, чо, чому запросив? А, чи є можливість підвести якісь підсумки роботи ДраміКому у цей період з початку повномасштабного вторгнення?
Це було у нас, да, вже минає другий рік війни, фактично, да, то все як один день з одного боку, а з іншого боку життя зовсім змінилося і, як показує досвід, змінюється кожного дня. Ми не знаємо, що буде з нами завтра, да? Але так, якщо тезисно підвести підсумки, то двадцять п'яте лютого волонтерський центр, п'ятнадцяте квітня починаємо творчо працювати і думати над тим, як працювати взагалі. десятого червня двадцять другого року, це двадцять другий рік, десятого червня приймаємо участь у міжнародному театральному фестивалі Мельпомена Таврії Херсонському. А, ніхто тоді не знав, що це буде, як це. Це такий перший досвід. Олександр Книга звернувся до всієї театральної спільноти з проханням, хто може, зіграйте. Бо зазвичай цей фестиваль збирає всю театральну спільноту у Херсоні весною, і це таке дійство потужне. Але знаємо, що було тоді, і це було неможливо, а тим не менш Олександр, скажімо, наполягав на тому, щоб фестиваль жив, і ми взяли на себе відповідальність, кажу відверто, тому що не було зрозуміло ні логістики дій, ні розуміння, як, як взагалі діяти, що це буде, чи дасться можливість, чи як люди чи прийдуть.
Така імпровізація практично.
Ну це фактично таке на свій страх і ризик, і ми навіть не розуміли, люди прийдуть чи ні. Ну тому що це триває там, рахуйте, четвертий місяць війни, да, ми не розуміємо.
Ну, люди налякані, ви не розумієте, прийдуть чи ні, так.
Але тим не менш цікаво, що прийшли херсонці, на, ну, на той момент були в Дніпрі херсонці, багато переселенців, які знали цей фестиваль, він по своїй комунікації всім розповів, ми тут, і, і знову ж таки не можна було робити рекламу, тому що знову розуміємо, да, ну тобто оці, оці всі історії, да, але тим не менш е, е, там сто плюс людей було, і на той момент, ну, це було дійсно таке свято, тому що і актори скучили за сценою, і сцена скучила за акторами, і за глядачем.
Да. Звісно, да. Скупчення людей, щоб не привертати увагу, та я пам'ятаю, так. Так.
Ну, це був дійсно такий емоційний підйом. І ми зрозуміли, що треба, от після, саме після тої вистави, я думаю, вже з'явилося чітке переконання, що треба працювати, тому що були сумніви, а як, а як будуть сприйматися вистави, чи, чи взагалі морально правильно грати А, будь-які вистави, а комедії так тим паче, да, коли тут купа смертей і горя і так далі, і так далі.
Так, так, так.
І, і, і тим не менш, одинадцятого числа на той момент у нас були ще а, актори і частина колективу Луганського обласного театру, прям жили в театрі.
Які сюди приїхали, так і так, і жили, да.
Да, да, люди спасалися теж від... І вони зіграли одинадцятого свою виставу «Хто я» в рамках цього ж фестивалю. Тобто фактично дві вистави ми зіграли. Наш колектив і Луганський театр зіграв. І після того ми вже прийняли рішення, що треба грати. І в липні місяці, мені здається, в двадцятих числах ми відкрили так обережно, дуже відкрили сезон. І а, так я, я пам'ятаю, як це прям було, що це було там десять чоловік прийшло, і всі такі, ну от як, як це буде, як що робити. Але ми далі відпрацьовували чіткі правила і, і намагалися їх донести до глядача. Це дуже важливо. Глядач має знати, що буде в тому чи іншому разі, яка логістика дій, чи квиточки, як з цими квиточками. Тобто ми встановили чіткі правила. Там вистава до години, якщо тривога лунає, то вистава скасовується, переносяться всі квиточки дійсні, якщо до години продовжується, ось є укриття, ось так і так. І тобто, коли людям все зрозуміло, коли вони бачать, ми ні жодної вистави не відмінили, це принципово, тому що це теж був знаком того, що або ми працюємо, або ні. Це рішення.
Так, так.
І ми вирішили, що ми будемо працювати, і так було, знаєте, десять, двадцять п'ять, сімдесят, сто, сто п'ятдесят, от такі прямо скачки, і ми бачимо, що відчули те, що людям це необхідно, от прям відчули, реагували, повернулися, реагували, і ми е, робили аналітику, до речі, двадцять другий рік, е, порівнянні з роком ковіду, глядачів було більше, ніж у ковідний період.
Так, люди, люди, е, глядачі повернулися. Ну так.
Тому о, далі у нас був серпень місяць, це був е, Антон Сергійович, наш головний режисер, і мій помічник Олександр Глумов, вони відвідали в якості членів журі фестиваль Шамп-Лібре у Франції, Сен-Жульєн місто. Далі ми а, поїхали у Румунію, місто Яси. Це був фестиваль.
А розкажіть, от е, на той період, пам'ятаєте, нікого не випускали, і тут з'являється можливість, е, щоб, ну, наші актори, наші діячі культури, ну, як е, люди, які представляють нашу країну за кордоном, це, ну, було важливо, наскільки я розумію.
Тоді був, по-перше, знаєте, цей перший рік війни чітко, ну навіть, навіть більше, ніж рік, да, чітко було, потреба була у західних наших партнерах зрозуміти, що таке Україна. Вони для себе її відкривали. Тож фактично не знали, що таке Україна, вважали, що це якась там, да, частина Росії, Кличко, Шевченко, на цьому все.
Частина Росії.
А, а тут культура, а тут країна з певною культурою, з високою культурою, є і те, і те, і те, і театри є, і, і драматургія є, і цікаві вистави, і режисери. І тому тоді був дуже такий запит, і ми за рік, двадцять другий двадцять третій, чотири рази виїжджали за кордон. Тобто одні можливості закрилися з одного боку, да, інші, інші відкрилися. І е, от ми е, в, в Румунію з'їздили, місто Яси, з, з виставою «Майдан Інферно». Е, до речі, це теж прем'єра, яка відбулася сімнадцятого лютого напередодні вторгнення, да, а двадцятого лютого ми грали її у Києві. А двадцять четвертого почалась війна.
Угу.
І ми вже тоді відчували, ну ми з Дніпра якби більш такі люди сміливіші тут, а, а Київ вже тоді якось дихав дуже тривожно.
Ну да, там близько до них війна була, військові дії.
Е, да, і, і ми всі не розуміли, що відбувається. От ми якось були впевнені, да, що нічого не буде, а людей вже мало на вулицях, якось така атмосфера гнітуча. І ну, ми якось навіть тоді не, не збагнули, що от наскільки, можливо, Київ там ближче був, да? Ну, звичайно, він був ближче, і тоді ціль була номер один – це Київ.
Так, так.
А, тому нас це якось не так дуже торкалося, але тим не менш, і, і ми зіграли двадцятого лютого виставу, і потім аж наступний раз ми їх вже зіграли в Румунії. Тобто це такий був період дуже довгий, перерва була. Далі у нас був фестиваль, десятий міжнародний фестиваль «Схід-Захід» в місті Краків, Польща. Ми теж отримали запрошення, це ювілейний фестиваль, і Дніпро, саме ДраміКом, там був представлений вперше. Для нас це теж така честь. А саме цікаве, це було влітку, в липні місяці. Ми подолали дві тисячі, понад дві тисячі кілометрів, чотири країни. Це був фестиваль в місті Прізрен. Це в чому його цінність? Тому що це вперше, ми перший театральний колектив з України взагалі, а з Дніпра то тим паче, який представляв українську театральну спільноту, український театральний колектив за роки незалежності наших двох країн. Тому що Косово теж в кінці дев'яностих переживало все те саме, що ми. З боку Сербії там були.
І вони на нас бачили, дивились на нас, як на себе, так, колись.
І вони абсолютно, абсолютно чітко, ми спілкувалися з жителями, вони підходили і говорили нам про те, що ну, у вас зараз от точно саме таке, як і у нас. Тобто це не ми, ми вас спасаємо, оця вся історія, да, тобто це самі себе, от це, от, ну, прям в один в один, прям по, як наче по копірці.
Так.
І вони з таким розумінням це все переживали. Ми відкривали, до речі, цей фестиваль. Ми були З Ук- Дуже тепло нас зустріли, дуже тепло. Вони привезли делегацію журналістів. Е, Це була, до речі, їх програма єдина. Я, я так розумію, ми спілкувалися. Чи десять-п'ятнадцять було журналістів наших. Е, Це була єдина країна, яка запропонувала таку програму для журналістів е, українських, е, що вони дають, да, дають їм можливість, е, значить, е, е, і фестиваль висвітлювати, і жити там, і перебувати в тій країні е, з, з міркувань безпеки.
Поїхати туди, висвітлювати цей фестиваль, так? Я так розумію. Можливість.
І це була така тепла зустріч, тому що вони послали червону доріжку. Е, так, е, перед сюрпризом таким привезли журналістів. Вони нас зустрічали. Ми прямо, ну, це було дійсно такий, знаєте, емоційний всплеск і, і для них, для журналістів, тому що вони не очікували, що сюди прийде український колектив. Ну, тому що така відстань і, е, ну, власне, хто знає Прізрен? Ну, давайте запитаємо. Ну, ми теж не знали, це, але це чудове місце, розвинута інфраструктура, вони д- роблять ремонт у театрі, вони зараз по- потужний поштовх іде культури. М, І тому для нас це було такою честю о, дійсно представляти Україну і відкривати фестиваль. Тому от такі е, чотири е, фестивалі, чотири поїздки міжнародні, які ми за цей період здійснили. М, Я вважаю, це м, ну, та місія е, і той необхідний крок, який а, ми, як культурні діячі, а, маємо, ну, на той момент мали зробити і сьогодні маємо робити вже для наших глядачів більше, напевно, тому що е, тоді бу- була е, потужна а, така м, інформпривід е, показати Україну за кордоном. Сьогодні вже ми, ми відчуваємо, що є е, е, необхідність спілкування з глядачем, тобто наш глядач потребує уваги. І ми це прям відчуваємо дуже, дуже сильно, тому що е, навіть от е, там, якщо слідкуєте, хто слідкує, була навіть ціла стаття, наскільки сьогодні театри України а, м, е, користуються попитом у глядача.
Так, так.
І це дійсно так, ми це теж е, відчуваємо, як ніколи.
Люди шукають підтримки.
Шукають підтримку, це емоція, це розрядка якась, це якісь е, ві- відповіді на питання, це якісь питання без відповідей, це спілкування, до речі, теж.
Так.
А, це якась інша атмосфера. Е, І тому о, от прямо є така потреба сьогодні м, з глядачем спілкуватися і, власне, отак от поту-, на сам глядач нам не, знаєте, не залишає вибору, як ніж потужно працювати. <laughs> Напевно, так.
Я так розумію, вже цей сезон він такий для вас більш такий стабільний. Ви вже розуміли, як іти, як по рейках, так як розумію, да, тому що е, тоді розуміння ще не було. А тепер сезон повноцінно війшли.
Е, Знаєте, я, наскільки це можна с- сьогодні в умовах війни сказати, що це є стабільність, я, мені важко сказати, тому що, знову ж таки, да, якісь, е, не дай Боже, прильоти, і це відчувають всі. Тому що, ну, звісно, що глядач, нервовість не приходить, наші актори, звичайно, ми ж теж люди, да, ми теж реагуємо на це.
Так, так, так. Нервовість, люди, глядач не приходить. Да, нервують, так, так, так.
І тому тут важко сказати, що це такий стан якийсь стабільний. А, напевно, просто ми навчилися з цими викликами жити. От я думаю так.
Да, жити, да.
Пристосувалися, навчилися жити, навчилися реагувати.
І, і досі вчимося. Напевно, це процес, який, не знаю, коли він навіть і закінчиться, бо виклики, бачите, постійно якісь нові.
Ну да, ми...
Світло, люди, трагедії, просування, непросування, інформ, війна постійно.
Ну, я ж кажу, це життя вже в умовах імпровізації.
Да, да, да. Да, да, да. Але театр – це інша атмосфера, це те, що дозволяє людині прийти, якось надихнутися іншим повітрям і відволіктися від, від всього того, що там чотириста новин за день, от якихось, да.
Ну так, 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 да. То навіть ін- інколи не хочеться брати в руки смартфон і читати, що там відбулося.
Тобто, абсолютно, бо це постійно якісь тобі підходять, да, звукові, що щось прийшло, якісь новини, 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 і це дуже, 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 дуже.
Як щось пройшло. А таке більш, ну, мабуть, важке, але прагматичне питання. А, ну, от воєнний стан в країні, дуже багато людей поїхало, да, виїхало за кордон. А, я так розумію, що, мабуть, і деякі працівники. А, і приїхали люди з Луганської області, так, театр. А, можливо, когось мобілізували. Чи, ну, вдається зберегти колектив? Ну, трупу, людей, які працюють, допомагають акторам.
Дуже цікаве питання, я вам дякую за це. Дивіться, у нас був період, звісно, коли почалася війна, да, то це був певний відток кадрів, бо багато, звісно, багато людей поїхало. Потім далі кожен робив свій вибір. Хтось повернувся, хтось залишився. Це нормально, я нікого не, да, не, не, як то не звинувачую.
Да, так, так.
Але, тим не менше, у нас у серпні був конкурс, і на той момент це був най, найбільший конкурс з позиції того, скільки у нас було, подало документи на те, щоб працювати в театрі. Ми такого навіть не очікували. Це був, це було і Харківщина, це було, як ви кажете, люди Луганськ, це була Хмельниччина, Львівщина. А, ну, це, це така, така Сумщина, від нас при-, люди з усієї України приїхали. От я вам чесно, ми такого не очікували. І тому в якійсь певній мірі відбулося перезавантаження колективу. І це дало той якраз от поштовх нової енергії. Е, і е, ті, хто залишився, прийняв рішення, вони зрозуміли, що не все так погано. Тому що завжди, знаєте, коли хтось поїхав, ти думаєш, от йому ж там краще, він же поїхав, а ми тут залишилися, нам тут погано. А коли люди відчули, що є запит, є попит, є бажання працювати у людей з і куточків України, більше того, там Ужгород, наприклад, ну там взагалі війна по-іншому, да, ми будемо відверті.
Інших регіонів, да. От. Так, так, так.
І вони приїжджають сюди чомусь, подають документи на конкурс у нас працювати. Ну, да, де Ужгород, де Дніпро.
Так, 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 да.
І тому це дало дуже потужний поштовх і творчо, і морально, і розуміння спокою того, що ні, все, треба працювати, треба робити вибір або там, або тут.
Ну, просто робити вибір і все, це нормально. І ну, класно, що це відбулося.
Ну, дійсно класно.
Бо, бо на, на початку, я ще сказав дуже важливу тезу, те, що у нас на початку двадцять п'ятого лютого ми списали двадцять дев'ять вистав з репертуару театру. Це ми залишились фактично без репертуару. Ну, це для театру, там, у якого тридцять п'ять вистав, двадцять дев'ять списати, це, це фактично все.
Ну, практично все.
От. І ми стояли перед вибором, а що робити далі. І, і це, це дійсно потужно, тому що з динамікою змін, з війною наш психофізичний стан змінюється. І ми не розуміємо, сьогодні була актуальна одна історія, завтра вже інша. Ми, ми, ми що ми робимо? Ми лікуємо чи ми говоримо відкрито про якісь проблеми? А сьогодні це проблема, а завтра це вже не така проблема, тому що ядерка вийшла. І оце все постійно зміни, вони, ну, не давали якогось певного розуміння все ж таки, а, а що, що актуально, а що ні.
Збиває якась невпевненість.
Це постійний рух, але тим не менше тоді ми зібралися творчою командою і, незважаючи ні на що, відпрацювали головні тези, те, про що ми не можемо не сказати, це головне. І все далі почали працювати. Тому перезавантаження і колектив, я б сказав, що він перезавантажився, він став, омолодився, він став більш зібраним, емоційно стійким, потужним і, напевно, в якійсь мірі розуміючим, що вже так, як було, не буде, а далі залежить все від нас.
І ще одне таке важке питання, фінансове. Я розумію, нещодавно був такий шкандаль, як кажуть, з консерваторією. Там під час підняття мінімалки виявилося, що не вистачає яких там грошей. Я так розумію, якраз на відсоток цієї мінімалки. А, ну, чи, чи в зону ризику, в зоні ризику ДраміКом, ні? Чи все нормально?
Ви знаєте, така ситуація не тільки, ми знаємо Житомир, там взагалі театри не профінансували, ну просто сказали, нема грошей. Да? Харківщина, яка вона як зараз перебуває. Тому я, в принципі, користуючись нагодою, хочу подякувати представникам влади, Дніпропетровської обласній адміністрації, Дніпропетровській обласній раді за розуміння, підтримку. У нас на сьогоднішній день з цим проблем немає абсолютно. А, ну, на сьогодні, на сьогодні, да, ми говоримо те, що в нас є розуміння, є фінплан до кінця року, що нас фінансують, нас підтримують.
Так, так, так.
І це, ну, слава Богу, що ми маємо.
Так, слава Богу.
Да, як буде завтра, ми ніхто не знаємо, це життя.
Ну так, да, все може змінитися.
Але, тим не менше, є план, є розуміння, що завтра ми теж працюємо, і це важливо для нас як для колективу, і для розуміння того, що ми потрібні, і, власне, і не лише глядачу нашому дніпровському і нашому регіону, а і владі, яка розуміє цю потребу для людей, які мешкають на цьому регіоні, що їм театр необхідний. Це дуже важливо.
Але, але мріяти про ремонти поточні поки...
По ремонтам дуже цікаве питання. Знаєте, я от декілька разів їздив в Київ, були різні форуми з громадськими організаціями, з фондами і так далі, і так далі. Дещо змінюється Дещо змінюються фокуси. От, до речі, я ще не сказав про дуже великий потужний проект. З жовтня місяця по січень ми також виграли грант ЮСЕЙДу.
О, якраз хотів спитати про альтернативні та фінансування.
Фінансування, да? Да, от ми виграли грант. Це, це перший теж досвід на території України, до речі. Ніхто ще з театрів на той момент, коли ми його реалізовували, не мав такого досвіду великого такого проекту, чотирьохмісячного проекту, в рамках якого ми зіграли двадцять чотири вистави. А це були шість міст України, це був Чернігів, Суми, представляєте, з яким ми настроєм туди їхали, да?
Угу.
А це була Одеса, Миколаїв, Кривий Ріг.
Так, так, так.
І ми, власне, це все об'їхали. І були е, п'ять громад е, нашої області, і база була. І, власне, головною метою цього гранту, цієї підтримки було те, що на нашу, нашу виставу безкоштовно йдуть певні категорії населення. Це переселенці, це внутрішньопереміщені особи, це сім'ї інвалідів, це воїни АТО. От оці категорії соціально незахищені, вони всі мають право відвідати нашу виставу. І е, повністю вони оплатили нам і транспортні витрати, і готелі, е, і витрати на цю виставу. Це було дуже потужно. І е, після цього вже тепер да, підхватив цю британський, британський фонд, вже чернігівці у нас була сьогодні в гостях двадцять другого травня.
Угу.
Вони теж фонд, дивлячись на нас, наприклад, взяв, взяв з нас і теж зробив такий проект. Вони там два міста, по-моєму, але вони два міста. Ми, ми набагато потужніші, чотири місяці ми реалізовували цей проект.
Так, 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 так.
Тому це теж нас підтримало дуже, і, і фінансово, і морально, тому що наш колектив виїхав. Сьогодні взагалі виїзди – це щось, знаєте, із серії фантастика, тому що окрім викликів, які зовнішні, це сирени, ну, ті ж тривоги, розуміння, чи відбудеться вистава, це мала також розуміння глядачів, які купують ці квиточки заздалегідь, а чи підуть вони, а чи відбудеться вистава.
Так, так. Так, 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 так.
Тобто це такі ризики, які на сьогодні, ну, ну, театри вже не йдуть. Ну, бо це неможливо їх прорахувати, розумієте?
Угу.
І фактично ми сьогодні нікуди не їздимо, якщо це не, не підтримка.
Звісно, але от такі проєкти, вони дають можливість а, гарантувати, тому що у вас будуть гроші, не залежати від там продажу квит- квитків.
Абсолютно. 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 Да, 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 да. Бо, більше того, навіть у них прописано було безпека на першому місці. Якщо вистава навіть не відбулася, наприклад, таке було у нас в Кривому Розі, тривога така, де ми пішли в бомбосховище, там поговорили з людьми, ми там щось їм намагалися якось їх підтримати.
Так. Угу. Це став творчий вечір, фактично.
Абсолютно, абсолютно, да. І вони, незважаючи на це, все одно оплатили як виставу, тому що розуміють, що це, ну, не від нас залежить ця вся історія.
Ну, звісно, да, така ситуація.
Да, да.
А, зрозумів, що <clears throat> при, ви е, змогли знайти можливість. Тепер має таке питання. А на майбутнє, чи є оптимізм у Сергія Мазаного а, з, ну, як, на майбутнє?
На не тільки фінансування,
Да, да, я розумію. Е, дивіться, оптимізм є завжди, є бажання, є розуміння того, що ми необхідні. До речі, я, повертаючись трішечки тезісно стосовно ремонту, хочу сказати, що по, про фокус USAID, ми ж з ними продовжували співпрацювати, да, продовжували.
так,
І е, от зараз, на жаль, ну не на жаль, напевно, але зараз такі умови, що всі фонди е, зараз е, фокусуються на тому, що вони фінансують вражені, е, е, тобто е, і, і населення, і будівлі, тобто, да, вони закривають потреби от сьогодення.
верстви населення, так? А, об'єкти.
І тому, о, так як наш театр, слава Богу, е, вибачте, на першій лінії, да, і е, ми можемо функціонувати, то питання ремонту або якихось робіт, воно не першочергове. Тому що є будівлі, які руйнуються зараз, в цей момент, вибачте, ну це, це як є, да?
Угу. Так, так, да, прильоти.
І сьогодні всі фонди направлені на, от політика фондів направлена на те, щоб відремонтувати, відновити те, що сьогодні руйнується, от прямо ближче до цього.
Відновити те, що руйнується.
Да. Ну, можливо, тобто ми якась там третя, четверта черга, ну, по, по їх розумінню.
Ну, а поки не на часі, не на часі.
Можливо, це, да, по, можливо, це прийде, але зараз, ну, навіть рука не піднімається, знаєте, там кричати, що коли вони кажуть, ну, вибачте, у нас зараз ось військові, да, ну, треба їм допомагати.
Так, так, так.
Що, що першочергове, треба вирішити.
Так, так.
Тому, тим не менш, ну, театр же не, не, не в такому стані, щоб прям, да, дійсно хотілося б ремонт, але ми можемо функціонувати, можемо приймати глядача.
Так, так.
І це, і це, і це стосовно того оптимізму і бачення на майбутнє. У нас дуже багато планів, дуже багато творчих амбіцій. Ми, незважаючи на те, що наші блаженні сусіди кричать, що вони будуть наступати з усіх боків, ми у відповідь хочемо сказати, що наступний сезон ми, ми навіть так десь вже приблизно розуміємо, що це буде сезон комедій. Ми прям відчуваємо, наскільки це сьогодні необхідно глядачеві. Але це не це така комедія, над якою можна подумати, комедія, над якою можна посміятися, розважитися, але і винести щось для себе корисне. Після цього її обговорити і підтримати всю сім'ю, ну, всіх близьких підтримати, да, якщо ти йдеш в компанію. До речі, зараз теж такий цікавий момент, чого раніше не було.
Так, так.
Дуже багато театрів, ми бачимо це по можливості відслідити там закупівлю квиточків, якось корпоративна пішла історія. Багато людей купують квиточки, да, компаніями.
Разом прийти, да. Колективні такі.
Компаніями, колективні. Напевно, це теж якийсь знак того, що люди хочуть спілкуватися, розважитися, якось відволіктися.
Мабуть.
І сезон комедій до цього, я думаю, буде дуже доречним, тому що коли ти маєш можливість прийти компанією, відвідати театр, побути в іншій атмосфері, відчути цю атмосферу, посміятися, подумати, поспілкуватися і потім це проговорити, це класно.
Класно, дякую.
Да, <laughs> я вам дякую.
І класно, що ви до нас прийшли. А я нагадаю, що сьогодні до нас у студію завітав директор та художній керівник Дніпровського академічного театру драми та комедії Сергій Мазаний.
Дякую вам.
Дякую, що були з нами. Побачимось.